Повернувся додому на щиті. У Рівному в останню земну дорогу провели героя Андрія Стрілецького.
Саме за Україну і за кожного з нас Андрій віддав найсвятіше, що в нього було. Це є його власне життя. Він віддав його тому, що мав любов до Бога. І саме цю любов до Бога він проявляв через служіння своєму ближньому. Він віддав своє життя заради того, щоб кожен з нас міг мати життя тут, на землі.
Андрій Стрілецький народився у Рівному, закінчив місцевий ліцей, а згодом і професійно-технічне училище. Здобув фах маляра-штукатура, працював на будівництві.
Дуже доброзичливий, хороший, спокійний хлопець. Це велика втрата для всіх близьких, для друзів і знайомих, які його знали.
Військовослужбовець, як і двоє його братів, захищав країну у лавах ЗСУ. Андрія мобілізували у серпні минулого року.
Не треба нашій владі на різних рівнях посилати на фронт дітей ненавчених. Вони жили в мене троє, їх забрали з різницею один день. Андрій – це середній, був у Франції, вчився, Павло на полігоні, а старший, він був в армії, він Курщина чи Сумщина.
Життя 44-річного Андрія Стрілецького обірвалося під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку. Поховали захисника на кладовищі Нове. Без батька залишився 14-річний син. Вічна слава та шана герою. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.